Він взагалі не піднімається. Це якась коняка. Диви, що робить. Це просто якийсь кінь, а не лящ. Таке вроді брівно тягну, друзі. Диви, що робить. Вообще не йде.
Я не з опаришем. Піддівати надо.
О, диви який.
Ого, ніхрена себе, диви.
Чорт, диви де, у роті, бач? Диви. <laughs> Це колесо.
Кілограм.
Так, надіваємо піддупник на колінники і вирушаємо на пошуки. Сонечко встає, вже трішки ми запізнилися. Але сьогодні невеликий мороз дали, це хорошо. Друзі, доброго ранку. Коротше, два слова по обстановці. Третій мій виїзд у пошуках ляща і синця. І це буде крайній виїзд. Якщо я не знайду його, то більше я навіть і не буду питатися його ловити. Але все-таки зараз пора, кожний рік я в такий час вже починаю ловити гарного ляща і синця. Так що вирушаємо на мої перспективні точки і будемо шукати. Будемо надіятися, що сьогодні ми його знайдемо. Поїхали! Так, до місця дійшли. Беремо наш чохольчик прекрасний, в якому лежать всі наші удочки, і шукаємо нашу міні-міні гірляндочку. Будемо починати з неї. Так, що у нас з мотилем? Трошки є, але не хороший. Ну нічого, піде поки що й такий. Мотильничку на ногу. Полотенце до мотильнички. І приступаємо до рибалки. Побільший пучок на ляща. Мотиль, звісно. Сань, треба в тебе мотиль брати, бо в мене він здох.
Хорошо, вона пахуче лучше бере.
На пахучий лучше бере, та якби.
Да.
Якщо воно щось взагалі братиме.
Заряд.
Так. Надіваємо штук п'ять-шість мотиликів. І пробуємо опускати.
Пару лунок вперед набив би.
Опа, єсть. Єсть, друзі. Ой, щось таке здорове вцепив. Ого. Вообще не йде. Ого. Це ж кінь. Ого. Ого. Це щось монстр якийсь. Монстр, друзі. Та ти що? Диви. О, да. Друзі, там монстр. Там монстр узяв. Да. Та ні, не монстр, а дивіться. Перший лящ у цьому сезоні. Дивіться. Все класно на мотилика. У ротика. Дивіться, який красенюк. Оце воно, друзі. Ну не будемо гаяти час, бистренько опускаємо. Такий кілушка десь. Фух, так красиво зажував. Бистренько опускаємо. Бо косяк, косяк, друзі, це діло таке, що дві секунди і немає. Діло в тому, що на прямій знайшли. Тут прямо нема ні ямки, нема нічого. Все, у мене руки трусяться, короче. У мене руки трухоняться повністю. Ти що? Оце да, такого лящурика завалить. Перший в цьому сезоні. Скільки я його шукав. Дай Бог, щоб він не останній був. Ох, красень. Чи то я давно не тягав, що він мені такий великий показався. Я думав, там кілограм два риба. Просто не міг вообще підняти. Ах. У мене, бачите, друзі, ось така удочка є під міні-гірляндочку. Це балалаєчка від флагмана. І тут іде кінчик, бачите, типа кивочок. Не потрібно вже кивка ставити. Удочка виконує роль кивка. І оце ставлю я мармишку знизу і зверху один чортик. І оце така снасть на ляща, прям те, що треба. Я вже три роки на таку снасть ловлю. Раніше у мене саморобна удочка була. Зараз оце таку побачив і прикупив. Леска нуль чотирнадцять, флагман фріз. І оце така снасть. Коротше, будемо шукати рибку. Опа, щось, щось таке було. Чи то за льодинку зачепилося. Опять покльовка. Чи це мелоч якась?
Диви. Та ти шо? Та ти шо? Я не пойму, чого він не заковтує. Три покльовки, Сань. І такі гарні. Єсть. Ух, всандалив. Тільки тут лунка, наверно, мала. Ох і всандалив. Ух, що робить, диви. Фух. Хто це тут такі лунки малі порубав, я не знаю. Та ти що? Вообще нічого не можу зробити. Вообще нічого, якийсь ненормальний. Диви, що робить. Капець, диви. Забирав удочку. Оце да. Я не пойму, який він там, що монстр чи що. Диви. Диви, що робить. Це капець, вообще нічого не можу зробити. <laughs> Ще й лунка вообще мала, на що я сідав на неї? Хто її зробив таку маленьку? Я як роблю лунки, так роблю.
То по чужих не треба ходити.
По чужих лунках не треба ходити. Диви, що робить. О, це монстр засів. Чи я не пойму, що він таке робить, що я нічого не можу йому зробити. Диви. Вообще нуль. Страшно ж і форсувати, щоб не одірвав.
Гірляндочка зробила.
Лунка мала. Надо рубать. Надо рубать. Щас поки нарубаю, він зійде та і все, то тобі буде. А ну, друзі, попробую. Лунку почистимо вроді. Должен зайти. О, есть! Ха-ха-ха! Красавчик! Він даже, дивіться, бородою придавив. Оце монстр. Оце вже лящ. Це вже такий полторашка, наверное. Ну потім зважимо. Бистренько опускаємо. Може ж він тут не один. Фух. Руки трусяться. Все труситься. Оце, друзі, кайф. Давно я не держав гірлянду в руках. Це вам не густерку тягать. Це прям таких екземплярів половиться. Це щось із чимсь. А ну быстро опускаємо. Не знаю, що він буде. Напевно, я його тут уже розлякав. Капець.
Я думаю. Два в зачоті є, це вже хорошо. Два лящі і густіра. Дуже багато покльовок було холостих. Напевно, розлякав я його тут по-любому. І гупав, і скільки тут пройшло вже по часу. Не знаю, напевно, минут дві я його тягав. І тут мілко, мілко, глибина десь два... Що це було? За льодяшку, напевно. Глибина десь два з половиною метри. Це ж дуже мілко для ляща. Щоб його не розлякати, це щось так не буває на такій глибині. Да, друзі, дуже трудова рибалка. Скільки я вже сьогодні кілометрів находив. Два лящі вдалося спіймати і густірину. Ну воно того стоїть. Ви самі бачили, який розмір ляща. Ще якби два поймати, то я думаю, рибалка у нас вийшла шикарна. Дуже багато покльовок, дуже багато сходів. Він неактивно бере, носом тикає. Коротше, хожу по лункам. сто метрів туди, сто метрів туди. Він то там появиться, то там появиться. Ну, коротше, пошуки, тільки пошуки. Так що зараз перекусимо і будемо продовжувати далі. Опа! Єсть! Єсть, друзі, нарешті. Ой, нарешті, як я... Ого! Дивіться, що робить. Як я давно чекав на цю покльовку. Ой, дай Бог, щоб він тільки не зійшов. Це щось таке прям дуже здорове. Це не кілушний лящ. Це не кілушний. Ой, Боже, він взагалі не піднімається. Це якась коняка. Диви, що робить. Ах. Це просто якийсь кінь, а не лящ. Таке вроді брівно тягну, друзі. Диви, що робить. Вообще не йде. Оце кінь. Дивіться воно. Підходить. Підходить. Ах, він в лунку не пролізе. Він в лунку не пролізе. Ах ти удочку щас украде. Ах ти. Тихо, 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 тихо. Тихо, тут відпустить треба трохи. Трохи відпустить треба. Я сів тут чиясь стара лунка. Чия стара, друзі, лунка. Чия вона, не знаю. І я сів на неї. І не цей.
І не прорубав, я не, не очікував, що він візьме. Ух. Ой, здоровий. Е, що робить? По два метри льоски забирає зразу. Ух. Чи він... Він може... Може даже він трішки в нас і багранувся, якщо він таке витворяє. А може і в рота. Ой, здоровенний. Диви, що робить. На таку рибу багур треба, друзі. І рукавички треба знімати. Диви, вообще не йде. Та це щось таке нереальне. Який же він там? Ось він, дивіться. Ось він. А ну трошки йди сюди. Не, не хоче в лунку йти. А, єсть. У, друзі. Він чортиком багранувся. О боже, ви подивіться на нього. На цього коня. Фух. Да. Я його знайшов. Дві години без покльовок. Дві години. Даже три. Ви подивіться на цього мамонта. Ну, моя санка там далі, потім зважимо його. Оце красавчик. Ви подивіться, який. Фух, ну я думаю, кіло з чим-то є. Ух, красень. Рукавички мокрі, все мокре. О, оце він. Оце воно, друзі, оце жиряка. Зараз опущу камеру. Гляну, чи він свалив отсюда чи ні. Ну, я думаю, свалив по-любому. Якщо таке я ним тут робив, він тут порозганяв усе. Да. Порозганяв він тут. Нема тут ніде й рибинки, друзі. Опа! І єсть! Ха-ха! Оце вжарив. Тільки хитнув, чуєш? Диви, що робить. Диви, що робить, тільки хитнув. Ух. Ух. Хе-хе-хе. Сань, жиряка чи ні? Диви.
Сопляка. Зразу витягти, казав один чоловік треба.
Та ну понятно, що треба витягти. Я взагалі не можу нічого йому зробити. Диви.
Так тоді нирять надо. <laughs> Не, давай я зверху держатиму, а ти ниряй знизу його підпихуй, щоб він <laughs> на льод вилазив.
Диви, що робить.
Дірка хороша розбита.
Та вроді нормально.
Та ні, наверное, судачок.
Навірно, здоровенний кабанюра. Дуже здоровенний. Ого, що тут?
Треба чистить, чистить.
Такого тут щось не пробито в мене.
Ну от ось.
Вова, ну пробив тут збоку.
Я ж тобі за що кажу, лунка розрубана.
Отут. Та я не добив її.
А тут
Да.
Подожди. Одійшло?
Та не знаю. Чи не зійшло?
Хорош.
Точно? Перемички ці, блін, поставали.
Ой,
Там багор давав.
та ні, я сам. Все, нехай Вов, все, хорош.
Багір. Багір надо.
Хорош, хорош. Та понятно, що таку рибу треба чи багром брати. Попробуй руками, диви. Тут цей коняка така засіла, що кілограм два. <laughs> А може й три, ще й перекрутився, зараза, де?
Якщо два, то то повні.
Чуєш, ще й за перо перекрутився, ось це.
За захоб.
А! Чорт узяв, за чорта взяв.
На верхній, да?
Угу. Та диви, що робить.
Та мене теж в основному на верхній беруть.
Та ну що ж це таке?
Я не за парусом. Піддівати надо.
О, диви який.
О, ніхрена собі, диви.
Чорт, диви де, у роті, бач? Диви, <laughs> це колесо.
Кілограм, кілограм два з чим-то.
Може й два з чим-то. Диви, чорта зажував. <laughs> Оце колесо. Хто шукає, той знаходить. О! Оце вже рибалка, все. У мене все состоялось, пацани. О, це він, ти подиви на нього. А! <laughs> Де він дівся тільки, він уже за сто кілометрів отсюда. Так тільки опустив. Тільки опустив. Моментально покльовка.
Ну його маса тут.
Я не знаю, як я витягти.
Покльовка була, ти там.
Да, оце він, дивіться, який, друзі.
Ти що, де?
Санки у мене за двісті метрів там чи за триста. Потім уже, може, зважимо його. Красавець. Щас ми зважимо.
Артур чітко вгадує, а ти щось не це.
Артурич вгадує? Ага, вгадує. Щас зважимо. Скільки ти кажеш? Я думаю, кіло триста.
Кіло п'ятсот вісімдесят. Я казав кіло шістсот.
Кіло вісімсот.
Ну, так.
Кіло вісімсот. Оце дебелий мамонт.
Танки, от тільки не в оці, а в оці кидай.
Да, я давно таких лящів не ловив. Подивіться, який красавець. Оце лящура, оце красень. Та ти що? Іди сюди. Ох.
О, пиши.
Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо.
Розрубав лунка нормально?
Та вроді нормальна лунка. Тут мілко, капець. Угу.
Тут мілячина така, тут глибина до двох метрів. І тільки ось, дивись, що робить. Тричі шатнув, на дно кинув, на по дну постукав. І зразу він узяв. Ох, що робить. Це капець. Оце монстр. Дивіться який. Ах ти, не хоче йти в лунку. Не хоче йти в лунку і все. Заходь, друг. Е, не можу розвернути. Не можу розвернути і все. Е, ще й накрутив він там, короче, я, мабуть, його не витягну. Він вокруг себе обкрутив. А, єсть.
Есть?
Да.
И домой?
А, воно. Фу, все. Можна їхати додому. П'ять штук на засолку якраз те, що треба. Оце воно. Це він тут розжахав, короче, все, я думаю. Що ти тут? Глибина півтора метри.
Ні, ще тут є.
Чи до двох метрів. Він тут такого джазу дав, що розігнав, я думаю, все. А може і ні. Зараз попробуємо, пошатаємо тут. Все, друзі, зараз п'ємо чайок і будемо на сьогодні закруглятися. Ви знаєте, три виїзди перед цим, два чи три вже не пам'ятаю, в мене було, лящ, ну зовсім не клював. А це нам пощастило п'ять лящів піймати, і яких лящів ви бачили, найбільший кіло вісімсот. Це, звісно, екземпляри. Ну вже, що ж, завтра оттепель, почне лід розставати, тут буквально ще три дні, може два, і сюди вже не зайдеш, бо прям дуже все почало розставати. Ну, коротше, саме головне, що рибалка в нас вийшла дуже гарна. Все-таки знайшов я ляща. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока, до нових зустрічей.